Вітаю, мої друзі! Ви знову у мене в гостях на каналі Тінистий сад Надійки. Але, як ви бачите, ми сьогодні в приміщенні. А чому? Тому що будемо розпочинати експеримент. Експеримент, який я знайшла в інтернеті, він пов'язаний з ананасом. Я подивилася ролики "Цитрусовий сад", "Домік для цитрусових", та пані Тетяни, і вона там розказувала, як правильно посадити ось цю верхівочку. Як правильно вибрати? Вибрати треба так, щоб все було тут міцне, не відривалося, щоб отам не було згнивше, там гарні такі листочки зелені. Я перевірила, та я, тобто, навіть вкололася. Сам ананас. Да? Треба що зробити? Треба взяти і відкрутити. Я вам скажу, не так це й легко. І я попробую. О! Але він все-таки відкрутився. Ось так. Нас цю частину можна відставити, з'їсти. А за цією частиною треба зняти лусочки. Зараз будемо знімати і дивитися. Тут повинні бути зачатки, тобто зачистити, да? Тут повинні бути зачатки корінчиків. Ось так я знімаю. Зараз потихеньку. І будемо ставити у водичку. Отут вона повинна пустити корінчики. Дивлюся. А ось отут, ні, це не корінчик. Так, просто дивлюся. Мені дуже повезло, тут ніяких пробірочок не було. О, так, я всі ці лусочки знімаю. Ось такий гарний, бо я вибирала, там було два ананаса, і один такий в магазині був, скажімо так, підгулявший. Я побачила, що серединка вже там згнила. Хоча він і був, якщо вибирати для їжі, мабуть, то більш спіліший. А цей не такий. Ну, ананас повинен пахнути, да, казали. Отак я зачищаю, потім зріжу оцю і поставлю водичку. Тобто мені треба гарно зачистити оті короткі лусочки ананаса, щоб отут він пустив Не було ніякої пробивки, тобто дуже непогано, не було ніякої пробивки, етикетка просто була так одівалась на ананасик. І це великий плюс. Так, ну я скажу, тут ніяких корінчиків нема, мабуть, тому що ананас свіжий, тільки зірваний. Так, треба оце зрізати гарно. Ну, і ще, мабуть, трохи більше зачистити. Я зараз оце викину. Так, отак викину. Де в мене ножик зараз знайду, гострий, гострий, чистий, чистий. Так. У мене тут є ніж, який дуже гострий і чистий. Так, щоб зрізати, щоб було зручно. Так, ось такий зріз. Ножик покладемо. Ну, так він пахне, не дуже сказати. Ну, сказати, щоб сильний аромат по всій хаті, ні. Ну, зрозуміло, мабуть, він зеленкуватий. Але мені важливо дізнатися, чи справді пусте корінчики і утвориться рослинка, як називала пані Тетяна, мамка для ананаса, яка через 2 роки дасть плоди. Ну, як мені казали, так. І я ось так зачистила, думаю, що достатньо, а може і ні, ну я вже зачистила. Тут я, як бачу, ніяких корінчиків нема. Отут ще трошки зачищу ножем. І будемо ставити воду. А як ми будемо ставити воду? Так, оце, мабуть, ще трошки зачистити треба, я бачу. Ага. Ой, я забула сказати, що треба спочатку підсушити. Так що ставити воду поки не будемо. Але я покажу, як будемо поставити воду. Але треба, щоб він підсушився отут. І підсушиться він аж до вечора. Ну, як всі. І потім міряю. Він поставить, о, оця баночка підійшла, поставиться в воду. А як поставиться в воду? Поставиться в воду ось отак тільки. Тобто тільки ота якраз ножичка, оту, що я зачистила, буде доторкатися до води. Так, ну і оце буде перший експеримент. Поки що, поки він не підсохне, я відкладу і буде хай сохне. Так, отут позачищати всі. Може це. Я трошки позачищаю, щоб тут нічого, ніяких оцих отрьобочків не було.
О, так. Прям гарно зачищу цю ножку. О, прям все. І, в принципі, матеріал готовий. Сам квітконос дуже непоганий, свіжий. І видно, що він недовго лежав, бо навіть корінчики не утворив. Тобто з двох ананасів я вибрала той, що свіжіший і зеленіший. І ніяких пробірочок, ви бачите, ножичка чиста. Отут щось отак можна зачистити ручкою. Тобто ніяких пробивочок, ніяких гнилей тут ще нема. Тобто він прям як нова копійочка. Все, оце ми залишаємо і оце будемо ставити в воду. Ось тільки якби отак буде вода доторкатися. І будемо слідкувати. Так, і другий експеримент, який я побачила в інтернеті. Для цього мені що потрібно? Потрібен мох, пакетик, який буде закриватися. Я такі пакетики, мені сподобалося. Покажу вам ще цей пані теж на цьому ж каналі. Домік для цитрусових, да? Домік для цитрусових, да, мабуть. Ну, він може, точно так, пані Тетяна знає, зовуть її. Вона показувала, як прививає. І одіває такі пакети на свою прививочку. Я теж так зробила, і в мене вже прививочка моя пустила пагінці. Так, і мені потрібне насіння. Що я буду робити? Це насіння черемоя. Це я побачила просто в інтернеті, мені стало цікаво, чи справді так краще воно проросте. Я колись була в Іспанії, і я закохалася в цей плід. Він був такий, знаєте, але насіння було чорне, а тут дивлюсь коричневе. Ну, тоді, мабуть, я спіле-спіле їла, а тут не дуже. Ну, все-таки спробую. Ось у мене таке насіння. Я знайшла в нас в Полтаві ось таке це насіння, це плід черемоя. Заходьте в інтернет, подивіться, воно дуже смачне. Насправді він такий, як морозиво, справді. Бананово, сунично, полуничний, дуже гарний, цікавий смак. Але зрозуміло, що коли побачила цей плід, мені захотілося ще раз спробувати. В Полтаві він не такого смаку, як насправді. Він просто був солоденький, але не було того аромата і отої консистенції, яка справді є. Бо я їла їх в Іспанії і дуже жалію, що я то привезла ці кісточки, але не знаю, де вони ділися. І от я знайшла в інтернеті, що можна таке тверде насіння, яке довго сходить, вирощувати в мохові. Я приготувала мох сфагнум, ось такий. Зараз ми розріжемо його.
Так, трошки сопливлю. Не знаю, мабуть, десь простила. Серветочку взяти. Так. Ось мох сфагнум. І я в оцей пакетик, зіп-пакетик, накладу моху з насінням. І зволожу його. Ой, мабуть, спочатку може, я вже там. Вона просто сказала, що треба накласти моху, туди накласти насіння і зволожити. Ну, я, мабуть, так і зроблю. О. Отак, в переміжку кладу мох і насіння. Мох так гарно напітаю його. Ну, я думаю, що в цьому є якийсь сенс. Мох зберігатиме вологу і насіння розбухне. Хоча я бачила, що його просто сіють в землю, ну, кажуть, що надовго сходить. Буде, попробуємо. Я ось так. Великий такий пакетик, мабуть, менше треба було. Ну, потім мох використаю десь вологий. У мене в мохові навіть декілька рослин росте. Он накидала цього моха. Так, ось так. Я отак, що мені жалко цього насіння. Його. Оце з одної, хочу сказати, черемої так багато насіння було. Ну, насправді, да. Дуже така костлява попалася. Мені наче в мене не так було багато насіння, коли я їла в Іспанії. Ну, вони ж різні бувають, я так розумію. Тобто, як назву свій ролик уже екзотика з магазину, да? Магазинна екзотика, як виростити самому. О, і будемо дивитися, якщо хоч якесь насіннячко взійде, пам'ятаєте, в минулому році я проводила експеримент гіпеаструм, дуже гарний спосіб пророщування насіння на воді, 100% пророщування. Мене попросили показати мої гіпеаструми. Якщо зараз, ну, подивлюсь, скільки ролик займе часу, то я покажу. Єдине, що я забула, Пшикалку взяти, ну, мабуть, можливо, просто налью водички зараз. Ось так я закидала насіннячко. І буду дивитися. Сподіваюся, що воно, сказали мені, стерильне. Ну, сам мох стерильний, тут ніяких мікроорганізмів немає. Ну, і отак я його закрию, і воно буде набухати. Давайте ще трошечки, все-таки там не було особо повітря такого, ну, хватить, думаю. Так, і тепер осталось його намочити. Ну, краще мох намочувати з водою дощовою, ну, в мене буде яка буде. У нас непогана вода м'яка, не скажу, що ідеальна, але непогана, якщо брати по... Так, оце вже нам мені не потрібно. У мене ще один плід є. О. Що я кажу, що зовсім не той мох, який насправді, ну він, плід, я вибачаюсь, не той плід черемоя, тому що я коли його в Іспанії купляла і їла, то це він пах трохи сосною. Тут є, оцей не віддає, той перший, оцей, з якої я плоди, трохи віддавав. Тобто, ну, зрозуміло, отак, я трошки хочу, щоб цей мох все ж таки намочився. Я трошечки, да? І отак, оця, ще трошечки, мабуть, отак, надо попробувати. Ну, начебто нічого мох. Видно, відчувається, що тут буде влага. І ось в такому стані я його залишу. Не знаю, скільки часу пройде, через недільку гляну і подивимося на результат. Ну, ось, дуже цікаво починати експерименти. Ну, ось тут мало моху, я бачу. Мало моху, тому що... О, але, ага, і води мало. Зараз ми трошечки ще моху додамо, зверху начебто. О, ну, і подивимося, як рослинки проростуть. Ну, кажуть, що видно ж можна буде дивитись на цей пакетик, його не відкривати навіть кажуть. Не треба відкривати. Так, оце що за тирса? Явно не мох, а то на що? Ну, оце таки якість моха. Що це? Хіба це мох? Це якісь дрова. Трошки сюди ще треба додати, бо мох не вологий. Чуть-чуть. Тобто ще чуть-чуть треба капнути води.
Угу. О, наші. Так, тут дивлюся, тут теж є такі. Угу. Так, то от дивіться, тут ось видно, там всередині, тут не видно. В общем, ось в такому вигляді будемо дивитися, які саме швидше. Ну, оце ми зібрали, поклали. Трошечки ще добавлю водички, ну, вже повинно вологи бути. Чуть-чуть. Ну, і все. Все, закриваю цей пакетик. Отак. О, і будемо починати експеримент. Так, трошечки отак покладу. Так, мабуть, ще чуть. Ну, відчувається під рукою, що ще трошки треба вологи. Так, ще трошки вологи. Угу. Ну, так уже достатньо, мабуть. Мох візьме, забере лишню. Ну, якщо якщо що, можна його віджати. Воно видно буде, чи буде лишнє. О, видно, що він вологий. Ось в такому вигляді я кладу просто в себе десь на моєму зимовому садочку. А зимовим садочком я називаю те, що в мене по вікнах в різних кімнатах багато рослин. Ну, і на цьому початок експеримента починається. Оце ще підсушується десь години 3-4, я думаю, до вечора, може й до завтра. А потім я вже отак поставлю, да, якраз приготувала. Буду теж спостерігати, що банан можна вирощувати, і будемо дивитися, чи можна виростити справді банан в умовах нашої кімнати. Ну, зрозуміло, що влітку винесеться він на сонце, як будь-який кактус. А взимку буде він у нас в кімнаті. Ну, а це будемо смакувати нашими плодами. Ну, і ще хотіла показати, розрізати, що це за плід черемоя, якщо хто. Вони... О, зараз покажу його. Отак розрізала, розріжу. Ось який він, бачите? Ось такими ягідками. І їх тут дуже багато. І можна знову насобирати.
Їх треба насобирати, трошки просушити. О. І ось така ягідка, така свіжа. І отак їсти. Насправді їх тут дуже багато. Ну, якщо ми вже про екзоти, і покажу вам мій екзот. О, дуже смачний. Але нема того кремового стану, який я їла на справжніх плодах. Зрозуміло, що він вже лежить, що це збиралося зеленкуватим. Ну і там плоди я їла і такого розміру, і більшого. І вони були дуже смачні. Називалися вони там черемоя. Так, ну і покажу ж вам, як моїх екзотів. Ну, я вважаю кімнатні рослини, да? І екзоти. Екзоти — це мій лимончик. Давай зупиню, перейду і покажу. Ну і ось я в одному із куточків мого саду. Тут підвіконня, на ньому в мене ростуть самі звичайні рослини. Да? Це гіпеаструм, який я купляла і спасала. Подивіться, якщо я ролик кину вам. Гіпеаструм у Будапешті купила білий. Дивіться, яка гарна цибулька наросла. Да, я її осінню пересадила. Ну і, в принципі, буду чекати, можливо, цвітіння буде чи не буде. Мені пані Елочка рекомендації дала, що треба очищати ніжку, що треба дивитися. Якби не вона, мабуть, він би пропав, бо справді почав корінчики підгнивати. Тому подивіться обов'язково і почищайте. І тут оцей мій дикий лимончик, який квіточки один раз в житті видав і все. І то, це так було. Але я вирішила на нього привити, але спочатку вирішила перевірити. Так, ось тут це він такий. Я сподіваюся, що він гарно провів літо і може вже починатиме цвісти. Не знаю, що за лимон. З кісточки вирощений. Що це? Цитрус, не лимон, а цитрус, бо навіть не знаю, чи лимон, чи не лимон. Лимон, похоже, пахне. І ось мої, подивіться, так близько покажу, це мої тут гіпеаструми з насіннячка. Звичайно, світло включила, бо, як бачите, дуже незручно. Ну, тут не видно цибулечок. Тобто вони у мене всі живі, всі ростуть, але ж бачите, як вкупі.
Ось. І тут один лимончик. Я вам скажу, це маленька частинка. Це ще ці гіпеаструми, ну, в принципі, видно, що вони підросли. У мене ще ціла вазончик. Дойду, покажу, ну там я ще, там в мене сьогодні зараз ранок і мої рідні сплять. Не буду ж я їх будити, щоб показати. Так, і ось мій лимончик, який я прививала за рецептом. І подивіться, він уже почав, прищепа почала пускати. Прививала на дичку, тобто з кісточки виросла деревинка, да? О, зараз покажу вам. Тут ще в мене не всі рослини, бачите, привела і от прищепа почала вже рости. Отже, все я її зробила добре. Ну і покажу вам мої лимони. Йому там тут жаркувато. Ось такі красунчики у мене вже є. Тут якраз 6 штук. І ось такі молоденькі лимони, яким, мабуть, вони ось недавно утворилися, може, неділі дві назад. Він в мене скинув багато листя спочатку. Потім почав цвісти, як бачите, он цвіт. Потім починає прирост наростати, там, де я зрізала на прививку. Тобто все зразу. І вон видно, бачите, лимончик теж утворився. Але зрозуміло, що в квартирі йому не дуже гарно, подивіться, трошечки жовтіє листя. Трохи жовтіє, жовтіє. Ой, цей лимончик, подивіться, жовтенький, мабуть, відпаде. От я навіть попробую. О! Ні, тримається. Ну, тримається. І тут же ж квіточка рядом. Оце він так у мене веде себе. Дивимося. Ну, тут лимончик є, бачите, он завість. О, бачите, он є маленький. В общем, я нічого не обрізаю. Я єдине, що не давала живлення, не пересаджувала, як заносила його. Пересаджуватиму весною. І я пересаджувала весною. Листя він тут був весь зелений, трохи скинув. Ну, тому що із-за стресу, а що значить занести з вулиці сюди, да? Ну, я сподіваюся, що він в мене до весни тут виживе. Тут у нього звичайна лампа, і я ще отаку включила, да, спеціально для повного спектра, щоб, сподіваюся, мої рослини були живі. Ну, їм тут дуже жарко, справді кажу жарко, тому що я не можу в кімнаті тримати температуру 15 градусів.
Тут всі 20 зараз. Всі 20, але все рівно жарко. Так, ну от, одна із частинок саду я вам показала. До побачення, гарного дня. Сподіваюсь, мій ролик був корисний. Ну, а тут от колеуси попускали. Це я посадила на дітки, да? Тому що, бачите, от, ну, старий колеус вже пора викидати. То я від нього повідщіпувала і понасаджувала. Так, гарного дня. До побачення, до нових зустрічей. Проводьте експерименти, радуйтесь сьогоднішньому дню, і Україна переможе. Щасливого, гарного вам надалі.